Flexbox дозволяє нам впорядковувати елементи у контейнері гнучким чином. Для батьківського елемента flex контейнера існують ключові властивості, які допомагають у цьому. Display визначає, що елемент є flex контейнером. Використовуючи display flex, ми вказуємо, що дочірні елементи контейнера будуть впорядковані згідно з Flexbox моделлю. Flex-direction встановлює напрямок головної осі, яким може бути рядок або колонка. Це визначає, що як дочірні елементи будуть розташовуватися в контейнері. Row за замовчуванням. Елементи вишикуються від лівого до правого в left to right режимі та від правого до лівого в R T L right to left. Row reverse – елементи розташовуються від правого до лівого в L T R режимі та від лівого до правого в R T L. Column – елементи впорядковуються зверху вниз. Column reverse – елементи розташовуються знизу вгору.